Я обожнюю інтернет і.
Та інтернет — це половина життя. А ви чули щось про кібербезпеку? А це що?
Ми вам все покажемо.
Ходи, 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 ходи.
Дивись, я виграла мільйон.
Та ну це дурня якась, може, два. Не відкривай. Краще ходи.
Ну добре.
Добрий день, дівчата.
Ви уявляєте, ми виграли мільйон.
Вау, це класно. Сподіваюсь, ти не переходила за цим посиланням.
Ні, я її в певний час зупинила.
Молодець, це ж кібербезпека.
В сенсі.
Це ж кібербезпека.
В сенсі.
Кібербезпека.
Дивись, мені з банку написали, щоб я повідомила їм дані карт.
Не роби цього.
Чому?
Ходи.
Доброго дня.
Доброго дня.
В сенсі.
Це ж кібербезпека. Сенсі кібербезпека. Ходіть. Оце основні правила кібербезпеки.
І що з ними робити?
Запам'ятати та застосовувати.